Коли ви граєте в шахи, ви думаєте про фігури, а треба думати про короля. Ось в даній позиції білі дуже хочуть забрати чорну туру, яка розташована на полі це чотири. І щоб її забрати, треба забрати захисника, коня на бе шість. А це можна зробити двома засобами: побити коня конем або слоном. Який же засіб ви виберете? Звичайно, трошки подумавши, ви виберете взяття слоном. А чому? А все дуже просто. Тому що коли ви б'єте коня слоном, ви даєте шах. І саме про шах ми сьогодні з вами і поговоримо. Чому давати шах корисно? А тому що ви нападаєте на короля противника. Ви зменшуєте вибір вашому противнику. І чорні, наприклад, не можуть походити ні турою, ні пішаком. Вони мають бити цього слона королем або пішаком, або тікати королем. Тобто, давши шах, зменшили вибір противнику. Ну а в цій позиції чорні поб'ють пішаком, і ви заберете їхню туру цілком безкоштовно. А ми йдемо до наступної позиції, де білим треба всього-то побачити шах. І вони його бачать. Цей шах приведе до мату, і цей шах дати дуже просто. Королева б'є на полі е вісім, чорні мають бити турою, і біла тура ставить мат. Но не завжди так все просто. Наприклад, тут білий король сам стоїть під шахом. А від шаху ми знаємо, що є три захисти. Перший захист є у білих, вони можуть побити. Наприклад, взяти і побити своєю королевою королеву. Це захист номер один. Захист номер два – просто взяти і втікти королем. Наприклад, на полі аш два. Але є і захист номер три, який рідше зустрічається в шахах, але саме зробивши це, білі самі дадуть шах. І білі, несподівано достатньо для чорних, на мій погляд, закриваються конем. Вони дають шах королю. І чорні мають вибирати. Якщо їхній король відступить на жі сім, то білі просто безкоштовно заберуть ферзя на жі п'ять. Ну, а якщо ж чорні поб'ють коня пішаком, то білі знову подумають і знову знайдуть шах. Звичайно, це не буде взяття королевою чорної королеви, тому що після цього взяття чорний король спокійно поб'є і буде тільки обмін. Білі дадуть шах турою. Тура піде на аш один, тура дає шах, королева чорних під зв'язкою, і білі забирають її. Король відступає, білий ферзь забирає чорного. А ми з вами рухаємось далі і подивимося цю позицію, де король чорних у центрі. На дошці багато фігур. Але, здається, він під надійним захистом, того, що його захищає три пішака, які стоять стіною і не дають на нього нападати.
Ну, насправді, якщо ви знаєте, що шах – це перше, що ви повинні дивитись перед тим, як зробити хід, ви дуже легко знайдете рішення. Тому що шахів то у білих всього два. Ну, перший забрати ферзем пішака на аш сім, ну зовсім не туди, тому білі так грати не будуть. А от побити пішака на е п'ять – це правильно. Ну цей хід повинен вам прийти в голову. Тому що це дуже непросто з'їсти пішака, який захищений двома іншими пішаками. Причому ви ставите під бій свою королеву. Але давайте розберемо варіанти. Перший варіант, що чорні поб'ють пішаком Д. Ну тоді ви подумайте і походите слоном на це п'ять. І ваші два слони ставлять мат ось так на хрестик. Вишивають хрестиком. А якщо ж вони поб'ють вашого ферзя пішаком F, то слони будуть слонами Горовиця. Вони будуть діяти по сумісним діагоналям і теж буде мат. І білий пішачок приймає в цьому маті теж участь. Ну, а якщо вони не б'ють вашого ферзя, тоді їм остається тільки закрити слоном. Ну, а ви цього слона легко поб'єте ферзем і поставите мат. Бачите, все просто, окрім першого ходу. Тому що першим ходом ви ставите свого ферзя під два бої. І цей хід знайти не так просто. В наступній позиції ми граємо білими, і так сталося, що у нас просто не вистачає ферзя. Ми програємо, і нашому королю загрожують мат найближчим часом. У нас тільки один слон. І в нас є вибір між двома шахами. Звичайно, ми не, ніколи не любимо віддавати матеріал, але от подумавши в цій позиції, ми зрозуміємо, що грати то слоном треба на поле це два. Після цього ходу ми робимо подвійний удар. Ми хочемо з'їсти чорного ферзя. І практично змушуємо їх бити нас. Бо якщо вони не поб'ють, ми поб'ємо їх, і це буде нічия. Вони б'ють нашого слона. І виходить що? Виходить, що наш король отримав пат. У чорних зайвий слон, зайвий ферзь. Але білому королю просто нема ходити. Куди? І йому нема шаху. Тут за допомогою неочікуваного шаха ми спаслись. А ось наступна позиція, де теж наші справи кепські. Ми без слона, у чорних сильний пішак, наш король відкритий. Здається, ми програли, але знову в нас є шах. І понятно, що не ферзею на жі вісім, а конем на жі шість. Ми даємо шах, ми заставляємо нашого противника нас бити, бо інакше в нього нема ходів. І тепер білий ферзь робить нічию. Він постійно переслідує чорного короля, даючи шах на аш три, потім повертаючись на е шість, і потім знову даючи шах на аш три.
Ну і після трьох повторень суддя або комп'ютер зафіксує нічию, тому що шах може бути не завжди для перемоги, а інколи за допомогою несподіваного шаху ви можете спасти партію, а півочка набагато краще, ніж поразка. Ну і, звичайно, є красиві шахи, <clears throat> які дозволяють нам провести красиві комбінації, поставити красивий мат королю противника. Ось і в даній позиції білі ставлять так званий мат Анастасії. Чи знаєте ви його? Якщо ні, то я вас познайомлю з цим матом. Це дуже просто. Білий ферзь просто бере і забирає пішака. При цьому стоячи, становлячись під бій. Але його б'є король. Но білі то дають знову шах і грають турою на аш один. Кінь білих забрав два поля жэ шість і жэ вісім. А тура дала шах. А чому це мат Анастасії? А тому що це перше згадування про шахи в літературі німецького письменника у вісімнадцятому віці. А наступний мат теж має гарну назву. Це мат Бодена. Але цю партію грав гросмейстер Кналь. І тут він пожертвував спочатку дві тури, бо бачив оцей останній несподіваний шах. Здається, чорний король теж під надійним захистом, але білі знову ж таки б'ють ферзем пішака, знову ставлять його під бій. І знову чорним треба бити. І знову два слони, це велика сила. Один дає шах з поля а шість, а другий, який стоїть на еф чотири, перекриває всі королю дороги. Знову несподіваний шах і знову перемога. Ну і в останній позиції, достатньо складній. Чорним дуже не подобалась загроза білих. От білі хочуть піти турою на еф вісім і після цього ходу виграти їхнього ферзя. Білій турі допомагає слон. Чорні вирішили, що слон білих їм дуже не подобається. І зіграли ферзем на аш чотири. Вони напали на слона і думали, ну, якщо ми напали, то противник повинен тікати. Але давайте подумаємо всі разом і знайдемо отой шах, який дали білі. Понятно, що це не буде шах турою. Вони походили ферзем і дали дуже красивий несподіваний шах ферзь бе три. Це, окрім шаху, ще виявився подвійний удар. Тобто, якщо чорні не будуть бити білого ферзя і відступлять королем, то він спокійно забере туру. І буде мат. Або фактично мат. Тому що після тура де вісім біла тура вривається на еф вісім, білий ферзь рентгеном її захищає, чорні б'ють, білі б'ють. І це вже точно мат. Ну, а якщо чорні зіграють головний варіант і поб'ють білого ферзя на бе три, то їхня тура відволічиться від захисту. Саме вона заважала білій турі стати на еф вісім. І білі зіграють тура еф вісім і поставлять мат чорному королю. Ми подивились різні позиції, але принцип один. Перед тим, як подумати про фігуру, план чи комбінацію, завжди перевір шах. У наступному відео ми познайомимося ще з одним принципом, який перевіряють до того, як зробити хід.
Якщо хочеш мислити системно, підписуйся.